Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Із чого починається літо?». Давайте спробуємо розгадати ребус. Ми маємо слово «літак». У слові «літак» необхідно закреслити дві останніх букви і до складу, який залишився, додати букву О. І так, діти, яке слово у нас зашифроване? Звичайно, це слово «літо». Саме про літо ми сьогодні з вами і поговоримо. Давайте розпочнемо наш урок із чистомовочки. Доповніть, будь ласка, речення. То, то, то надходить тепле літо. Ло, ло, ло несе радість і тепло. Ай, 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 зріє гарний урожай. Поставте, будь ласка, відео на паузу та самостійно прочитайте чистомовочку. Які відчуття, спогади викликає у вас літо? Звичайно, літо – це найулюбленіша пора року не тільки малечі, але й дорослих, тому що одразу поринаємо у гарні спогади. Канікули, відпочинок, подорожі, море, спекотні дні, смачні ягоди і фрукти, морозиво і багато друзів. Літо – найтепліша пора року. Сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває ґрунт і воду. Всередині літа 22 червня – найдовший день у році. Які ж ознаки має літо? Літо – це, звичайно, підвищення температури, поява різних смачних плодів, зміни в природі, зміни в житті людей, опади у вигляді граду, день довший за ніч, у тварин з'являється потомство. І це лише частинка ознак, які відбуваються в природі з настанням літа. Поміркуй, які літні явища характерні для неживої природи. Щоб їх дізнатися, відгадайте, будь ласка, загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк їх не знайдем. Що це таке, діти? Звичайно, це роса, явище, яке з'являється влітку. Відгадайте ще одну загадку. Сивий дідусь біля воріт всім очі заволік. А це що таке?
Це, дітки, туман. Найчастіше туман також літнє явище. Поміркуй, до якої природи належать туман та роса? До живої чи до неживої? Звичайно, дітки, туман і роса – це явища неживої природи. А що ж це таке туман і роса? Давайте звернемося до нашого словничка. Туман – це скупчення найдрібніших крапель води або кристалів льоду над поверхнею. Вони роблять повітря непрозорим. А що ж таке роса? Роса, дітки, це краплі води, що осідають на траві вранці та ввечері. Тобто туман – це вода у газоподібному стані, а роса – це вода у рідкому стані. Туман вважають небезпечним явищем природи. Він сильно погіршує видимість і може вплинути на певні види діяльності людини, особливо на транспорт. Через сильний туман дуже часто літаки залишаються в аеропортах і не летять за своїм курсом. Щорічно відбуваються численні автомобільні аварії, які є результатом небезпечних дорожніх умов, спричинених туманом. Але, дітки, це небезпечне явище для людей, а ось для природи, а особливо для рослин, це дуже гарне явище. Після туману стає чисто, свіже повітря і багато в лісі з'являється грибочків. Відгадайте загадку. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка. А де з річки воду брала, там коромисло зламала. Що це таке, дітки? Звичайно, це веселка. Веселка – це ще одне природне явище, яке притаманне більш за всього літу. Як ви думаєте, а звідки береться веселка? Веселка береться від зустрічі сонячних променів і краплинок дощу. Прочитайте, будь ласка, віршик. Веселка весельця в ставок упустила, і сонячні скельця в ставку намочила, а жайвір дзвіночком покликав із неба. Нумо, підіймайся, чекаєм на тебе. І сонечко хмарку промінням прогнало. А де ж та веселка? Була і пропала.
Дайте відповідь на запитання, без чого не може народитись веселка. Спробуйте свою відповідь відшукати у вірші. Звичайно, дітки, веселка не може народитись без сонячних променів та краплиночок води. А що ж це таке веселка? Давайте звернемося до нашого словничка. Веселка – дугоподібно різнокольорова смуга на небі, яка з'являється внаслідок проходження сонячних променів крізь краплини дощу. Веселку ми іноді можемо побачити і весною, а іноді навіть і восени. Але найчастіше, дітки, веселка з'являється на небі саме влітку, тому що дуже тепло, дуже яскраво і гарно світить сонечко. І якщо іде дощик, або, наприклад, туман чи випала роса, то може з'явитися і веселка. Зараз, дітки, давайте ми з вами поспіваємо разом пісеньку Наталії Май «Веселка» і пригадаємо, як весело, коли веселка, або її ще називають райдуга, з'являється на нашому небі.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на Йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
А зараз, дітки, давайте ми з вами прочитаємо речення і назвемо, які кольори має веселка. Чапля паву жде завзято, будуть сани фарбувати. Розгляньте, будь ласка, кожне слово і скажіть, із яких кольорів складається веселка. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Скільки кольорів є у веселки? Звичайно, веселка має аж 7 кольорів. А спробуйте пофантазувати і скласти своє речення про кольори веселки. І, можливо, його наступні дітки будуть читати на уроці «Я досліджую світ». За народною прикметою, побачити веселку – це дуже добра ознака. Про що говорить веселка? Здавна за веселкою українці могли передбачати погоду. Давайте і ми з вами перевіримо прикмети, які прийшли до нас із давніх часів. Веселка з'явилася вранці – це на дощ. Побачили веселку ввечері – на хорошу погоду наступного дня. У веселці переважає червоний колір, буде вітряна погода. Запам'ятайте ці прикмети і цього літа спробуйте їх перевірити. А я пропоную вам виконати разом зі мною завдання в зошиті на сторінках 55, 56 та 57.
Сторінка 55, завдання перше. Відгадайте, про які літні місяці ці загадки. Підкресли слова, які допомогли тобі їх відгадати. Загадка перша. Полуничку у сметані приготує мама, у сметанці приготує мама вранці. Літо бавиться в дворі, знов кусають комарі. Що це за місяць? Звичайно, це червень. Підпишіть, будь ласка, назву першого місяця. Наступна загадка. Липи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались, покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка. Який це місяць? Липень, запишіть його назву. Наступна загадка. Дині, гарбузи, томати, смакувати, смакувати. От і літочка кінець, осінь йде вже навпростець. Що це за місяць? Серпень. Підпишіть, будь ласка, його назву. А тепер, дітки, в кожному віршичку давайте підкреслимо слова, які нам допомогли відгадати цю загадку. Про червень підказала нам полуничка. Підкресліть, будь ласка. Про липень липи в квіточки убрались. Підкресліть, будь ласка, ці слова у загадці. І третя загадка. Осінь йде вже на простець. Саме з цих слів ми зрозуміли, що це останній місяць літа серпень. Підпишіть, будь ласка, і підкресліть всі необхідні слова. Сторінка 55, завдання друге. Позначте на термометрі температуру повітря, яка була сьогодні вранці. Якщо, дітки, у вас є термометр і ви можете переглянути і сказати, яка ж сьогодні вранці на вулиці була температура, то швиденько побіжіть і подивіться. Якщо у вас немає термометра, зверніться, будь ласка, за цим до Гугла. Перегляньте у вашій місцевості зранку, яка була температура? У нас, дітки, сьогодні була температура зранку 13-15 градусів. Тому на своєму термометрі я замалювала шкалу саме до цієї температури, вище нуля між 10 і 20. А ви, будь ласка, намалюйте і поставте свою температуру повітря цього дня. Сторінка 55, завдання третє. Запишіть, будь ласка, літні місяці по порядку. Перший місяць – червень, другий – липень, третій – серпень. Запишіть, будь ласка, їх назви до свого зошита.
Підкресліть місяць з найменшою кількістю днів. Давайте пригадаємо. У червні 30 днів, у липні 31 і у серпні також 31. То який місяць ми підкреслимо? Саме місяць червень. Молодці! Завдання четверте на сторінці 55. Запиши слова, з якими в тебе асоціюється літо. Подумайте уважно, коли ви чуєте слово літо, про що ви одразу пригадуєте. Якщо вам важко зорієнтуватися, перегляньте, будь ласка, мій зразочок, що я пригадую під час слова літо. Квіти, зелень, ягоди, сонце, море, пісок, канікули, подорож, відпочинок, кавуни, виноград, у бабусі в селі. Це саме ті асоціації, які я відчуваю і пригадую зі словом літо. Поставте відео на паузу та запишіть свої слова, які ви пригадуєте, коли чуєте слово літо. Сторіночка 56, завдання 5. Позначте, будь ласка, галочкою явища, які відбуваються влітку в неживій природі. Давайте поглянемо. Снігопад. Ні. Грози і зливи. Так, може бути, ставимо галочку. Туман. Звичайно, ставимо галочку. Спекотна погода. Звичайно, ставимо галочку. Льодохід. Ні. Веселка. Так. Саме ось ці чотири явища ми можемо бачити влітку в неживій природі. Позначте їх, будь ласка, у своєму зошиті. Завдання шосте на сторінці 56. Підкресліть, будь ласка, ті явища, які відбуваються влітку в живій природі. Народження молодняку. Так. Роса. Це не жива природа. Листопад. Ні. Спека. Це не жива природа. Танення снігу. Ні. Дозрівання плодів. Звичайно. Скреслення криги на річках – це не відбувається влітку. Саме народження молодняку і дозрівання плодів, так як рослини у нас ростуть і плоди розвиваються, ми підкреслюємо у цьому завданні. Сторінка 56, завдання 7. Позначте, будь ласка, галочкою рослини, які ростуть у лісах твого краю. У хвойних лісах ростуть сосна, ялівець, ялина. Береза нам не підходить, дітки, тому що береза – це листяне дерево. А тепер подивіться наступна групка рослин. У листяних лісах нашого краю ростуть дуб, Липа, береза. А ялина не підходить, тому що ялина – це хвойне дерево. Позначте, будь ласка, правильні слова у кожній групці. Сторінка 56, завдання 8. Розгляньте зображення на фото. Підпишіть явища природи, які зображені на цьому фото. Що в них спільного і чим вони відрізняються. На першому фото ми бачимо явище природи туман, а на другому фото роса. Дітки, що спільного між туманом і росою? І туман, і роса з води, тобто це вода. А що різного? Туман – це вода у газоподібному стані, а роса – це вода у рідкому стані. Якщо бажаєте більш детально ознайомитися, чим відрізняється туман від роси, ви можете звернутися до інших джерел, наприклад, до Гугла, та подивитися, чим конкретно туман відрізняється від роси. А я пропоную вам у вашому зошиті записати саме те, що я записала під малюночками. Сторінка 56, 57. Завдання 9. Літнього дня після дощу можна побачити в небі веселку. Давайте прослухаємо віршик, відшукаємо віршичку та обведемо слово синонім до слова веселка. Куди дівається веселка? Спитав Івасик у Дмитра. Ти старший, ти повинен знати, куди це райдуга пішла. Куди, куди, сказав Дмитро. За хмарки, пішла спати, щоб потім знов над горизонтом яскраво засіяти. А коли знов вона прийде? Спитав малий Івасик. Тоді, як сонце знов зійде і дощик знов промрячить. Дітки, увага! Скажіть, чи знайшли ви слово синонім до слова веселка? Так, райдуга веселку ще називають райдуга. Обведіть, будь ласка, це слово у своїм зошиті. Сторінка 57, завдання 10. Намалюй веселку. Скільки кольорових олівців тобі знадобиться для цього? І запиши, коли можна побачити це явище. І так, для того, щоб намалювати веселку, нам необхідно 7 кольорових олівців. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Саме в такому порядку ми будемо розташовувати ці кольори у веселці. Що ж таке веселка? Це оптичне світлове явище. Її можна побачити, коли сонце світить на стіну дощу.
Краплі дощу розділяють біле світло на спектральні кольори. І таким чином утворюється веселка. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та намалюйте у своєму зошиті веселку. Пам'ятаєте, що червоний колір, він буде вгорі першим. За ним іде помаранчевий, нижче буде жовтий, ще нижче зелений, далі буде блакитний, синій і найнижчим буде фіолетовий колір. Сторінка 57, завдання 11. Табличку у цьому завданні, будь ласка, заповніть самостійно. Покажіть в таблиці результати своїх досягнень у кінці уроку і поставте галочкою у колонці «Так, ні чи інколи» свої результати. Я дізнався, дізналася про щось нове. Мені подобається те, про що я дізнався або дізналася. Я брав, брала участь у виконанні завдань, у мене виникали труднощі. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір. На уроці мені сподобалось жовтий колір. На уроці мені не сподобалось червоний колір. А я хочу подякувати вам за вашу увагу, за роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!